Коли вийшов Stalker два, життя ненадовго здавалось таким.
Kiss me hard before you go.
А вже ж, адже за ці шістнадцять років можна було народити не лише дітей, але й довгоочікуване продовження. І кожного разу, коли я про це думаю, я розумію, що нам пощастило. Бо навіть у дві тисячі двадцять п'ятому в Stalker два є величезні проблеми, котрі розробники не можуть нівелювати навіть через два місяці з моменту релізу. Натомість кожен новий патч не виправляє, а створює нові проблеми. Тепер з виходом один і чотири, поки йде компіляція шейдерів, можна засадити город, а місць з просадками стало стільки, як аптек в твоєму місті. Шкода лише, що сто двадцятигігабайтний розмір цих патчів не говорить про їх якість, тоді як в описі патч виправляє овер тисячу вісімсот помилок.
Never gonna give a fuck, never gonna give a damn.
Все ж чомусь баги з батькою і монолітом в залізці так і залишились, а боти як спавнились на ходу, так і спавняться. З назви цього відоса ви розумієте, що сьогодні я не говоритиму про надбання Stalker два, яких, звісно ж, значно більше, ніж негативних моментів. Тож скажу одразу, Stalker два мав всі можливості стати шедевром і другим культурним феноменом після оригінальної трилогії. Але джі ес сі були б не джі ес сі, якщо б дозволили цьому статись. Найбільша перешкода на цьому шляху нам відома – це зламана система A-Life, яка не працює належним чином. Більшість з вас все це чули неодноразово, а для тих, хто не викупає, про що йде мова, коротко і змістовно. Система симуляції життя і поведінки ботів в зоні, за словами розробників, не працює належним чином, через що боти часто поводяться дивно і спавняться поблизу гравця, а не живуть своїм життям. Тут варто звернути увагу на словосполучення «належним чином», бо є у мене підозри, що система A-Life два нуль в ідеалі і не могла бути такою, як ми собі її уявляли. Так, на перших порах боти майже завжди спавнились за спиною в рандомний момент і відкривали стрільбу, що дуже бісило і руйнувало позитивні враження від ігрового процесу. Згодом це злегка пофіксили, що, як на мене, найвагоміший фікс за ці два місяці. Тепер боти спавняться просто дальше, щоб прудке сталкерське око не бачило. Все ж ані розуму, ані хитрості не добавилось. Все, що зробили автори, це просто пересунули спаун далі. Боти тут – це пусті та мертві оболонки, які служать лише для того, щоб отримати кулю, а також в якості мобільного хабара. Про їхню поведінку й взагалі говорити не доводиться. Подивіться, як елегантно, ніби подіумом, йде цей хоробрий воїн. Зате стріляють боти дуже влучно, та так, що аж занадто влучно. Як на такій дистанції він бере мене з дробовика. Боти в цій грі демонструють просто олімпійську стрільбу, а також палять вас за кілометр і навіть через кущі. Що дуже бісить в Stalker два, то це те, що боти тут АІМ ВХ.
Якщо вони спалили вас раз, вони завжди будуть знати, де ви знаходитесь. Підозрюю, що боти тупо палять через текстури, як і стріляють теж, а стріляють так чітко, що навіть металевий вагон потяга прошивають, використовуючи прості калаші чи стоковий дроп. Що мене дуже сильно здивувало, то це неможливість стати до бесіди з пересічними аватарами. Одні морозяться типу базар зі старшим, тоді як в старшого ти можеш спитати лише, що нового в зоні. Хлопці, а ви не думали додати більше варіативності, написати більше діалогів, звести це все в якісь сайд-квестові лінійки чи зробити різних персонажів унікальними? Раніше в Сталкері в ка пе ка був рейтинг з найкрутішими сталкерами, яких можна було знайти в грі і замочити. В другій частині рейтинг з рангами прибрали, як і можливість швидкого переміщення завдяки подорожнім сталкерам. Мінімізація стосується і кількості сайдів, яких тут вкрай мало і які тут в більшості не викликають цікавості.
Воно тобі нахер не надо.
Так сильно хотів гру шістнадцять років? Ходи тепер пішки, досліджуй зону. А щоб ускладнити тобі задачу, ми ще й зробимо постійний напряг з перевантаженням і виснаженням. З чим з чим, а з цим автори аж надто сильно перегнули палку. Бо щоб хоч якось комфортно себе почувати в побігеньках в цій грі, треба як мінімум відшукати три топових арта, типу грозової ягоди на витривалість, рідкого каменю на радіацію і пружини на перегруз. Додайте до всього шість шмотки, а також лут, який важить як твоя колишня. Так, гра мов би натякає, що в похід сталкери беруть лише дві пачки набою, пляшку горілки, ковбасу і детектор. Але ж так жити не можна. Тим паче, навіщо взагалі в цій грі ковбаса та тушонки, якщо їсти і пити не принципово? Баланс всього сурвайвала в цій грі – це баланс датчика Гейгера. Щоб радіації не навалювали сети з артів і шкала не замахувала колоти в дупу антирадин кожні дві хвилини. А це дуже часто пропонують, як і нон-стоп пити нон-стоп. Легендарні нон-стопи можна хоча б забустити, типу витривалість не падає три дні, а два дні прутень знаходиться в стоячому положенні. Але про це якось автори не подумали. В результаті гра періодично перетворюється на симулятор юзання енергетика з побіжною дозою по вені кожних дві хвилини, щоб не брала радіація, за умови ненаходу потрібних артефактів і не встановлення додаткових модифікацій на шмот і стволи. Чому квестові предмети мають взагалі вагу? Я зловив баг з кейсом професора Лодочки. Лодочка потуха, а кейс три кіло я тягаю з собою дотепер, бо його не можна ні скинути, ні продати. І пліс, не треба говорити за реалізм, бо реалізм це не про комп'ютерні ігри. Багато таких предметів дійсно назбируються, і ви просто приречені тягати їх за собою постійно. Як останній каблук, який не може вийти з пацанами на пиво без своєї малої. Зате без малої ви з легкістю можете вибрати собі правильний ігровий П К на Artline. Сучасні ігрові збірки на будь-який смак і тільки максимальна потужність. В стилі Stalker два П К теж є, тож приціни найкращі і заходь, коли тобі зручно.
Що вже казати про перебинтовки і аптечки? З цим повне фіаско. В Stalker два дуже крута і сучасна стрільба, яку можна ставити в приклад, а от самі бої в цій грі далекі від епічності. Звісно, навалювати провини на ботів не будемо, бо ми і так знаємо за зламаний A-Life, але перебинтовки разом з аптечками і перезарядками в цій грі тривають просто безкінечно. Це ніби домашнє завдання, яке постійно треба виконати. На ці слоупочні відхили сходить стільки часу, що можна сагу «Пісня льоду та полум'я» перечитати. Ніхто в компанії не помітив, що за час перезарядки і відхила у них з'являються сиві волосини. Чому не збільшити швидкість цих анімацій? До того ж анімацій декотрих пушок, які скіф ніби не перезаряджає, а обмацує східтю.
All that I have is all that you've given me.
Виглядає все це разом приблизно так. Безкінечна кровотеча гарантована, навіть якщо маєш топові арти. З цим розробники перегнули так само, як в чистому небі, і це нереально харить. Кровотеча тут підчікує як критичні дні, ніколи не знаєш, коли зловить. А дамажить вона дуже навіть непогано, через що треба постійно робити ритуал перебинтовки. Баланс зброї в Stalker два абсолютно абсурдний. Всі деталі вже давно були злиті в інтернет, і вони якось не шокували мене, адже все це було відчутно в самій грі. Дивовижно, але Stalker два став першим шутером, в котрому автомат гірше за пістолет. З автомата йде більше куля, дамагу менше, плюс з віддачею треба боротись, тоді як з револьвера достатньо одного точного в голову. Я з Ріно пробігав два проходження, і зрівняти з ним для мене може лише модифікований Дніпро на кулях від ер пе ем. І то останній не завжди кладе за один хедшот. Чому і навіщо таке робити? Окей, шолом може захистити від одного влучення, але ж не від трьох. Тим паче навіть одне влучення було б доволі рідкісним явищем. Я розумію, що боти тут дубоголові, але ж не настільки. Саме тому револьвер тут рішає любі питання, головне лише стріляти влучно. А взагалі арсенал доволі бідний, всі пушки вчиш швиденько. Такі вози, як кулемет, тут взагалі безпонтові, як гадюка з дамагом в двадцять чи дроп без магазина, на перезарядку якого сходять кращі роки вашого життя. І навіщо вони порізали ніж? Звісно, з одного удару виносити це було по-читерськи, але можна хоча б з трьох, ну. Треба більше фану, хлопці. І такий фан приносять мутанти, але не завжди. Тут повертаємось до системи A-Life, яка працює неналежним чином. Хлопці, будьмо відверті, вона й не сильно мала працювати. Розглянемо бої з мутантами. Переважно більшість монстрів Stalker два можна нагнути простим заскакуванням на будь-яке підвищення. Застрибуєш на ящик і монстри такі: а, ну все, пацани, ховаємось, він пізніше вийде. Ось це «я в хатці» на початку тішило, а потім якось ні. Так, всі мутанти тут дійсно небезпечні, та з часом починаєш виходити у відкрите поле навіть проти чотирьох кровососів і виходити переможцем. Фішка з заскакуванням на підвищення яскраво демонструє, що більшість мутантів в грі якраз таки і не могла до нас дістатись, через що або ховалась, або бігала довкола і намагалась атакувати як кровосос.
В грі є лише п'ять мутантів, котрі можуть вас дістати: Снорк, Бюрер, Кіт Баюн, Плоть і Псевдогігант. Плоть тут взагалі дуже прихуївша вийшла, якийсь свині-паверліфтер, їй богу, тоді як псевдогігант задовбує цим дебільним скілом зі збиттям з ніг, від якого не можна спригнути. Мутанти й були запрограмовані так, як вони поводяться, і це застаріла модель. Біда в тому, що без багоюзерства вбити деяких мутантів є просто неможливим дійством. Химера – це читерська потвора, сутичка з котрою один на один у відкритому полі завжди закінчується смертю. Виграти в цієї тварюки по-чесному майже неможливо. Питання: навіщо тоді робити її такою читерською і навалювати їй стільки Х П? Я одного разу перед зустрічю з нею залишив під дверима базуку. Як думаєте, вона сильно допомогла? На щастя, зустрічається ця тварюка в більшості лише по скрипту, але навіщо робити такий дисбаланс і такі занудні бої? Чому не зробити з неї якогось рейд-боса з Q T E елементами замість постійного збиття з ніг? І це стосується не лише химери. Чому не зробити вразливі місця на тілі кожного мутанта замість створення губок для дамагу? Це ж стосується і псевдогіганта, хоч цього товариша можна легенько покласти один на один. Дуже читерськими вийшли бюрери, хоч і дуже цікавими, а поява такого мутанта, як Псі-Олень і Кіт Баюн, взагалі викликає ряд запитань негативного характеру. Олень – це якесь собаче весілля, якийсь лютий шабаш з нецікавими скілами. Баюн – покращена версія сліпого пса. Ці ілюзорні розмови, які він навіює, палиш з першої секунди, а сам мутант доволі тонкий і примітивний. На відміну від собаки, яка створює ілюзії, ще один найбільш проблемних мутантів, який страшно підхарює. Зате не завжди треба його вбивати, можна просто спригнути. Все це дуже сильно розчаровує, як і те, що до продовження не додали більше нових мутантів. На цьому каналі перед релізом Stalker два виходив відос про мутантів відміненої Stalker два з дві тисячі одинадцятого. Так от, там було багацько цікавих напрацювань, як лісовик, до прикладу, який був чимось наподобі Трента в лісі, що заганяв в сон і висмоктував життя, чи Мімікрія, літаючий мутант-вампір. Жодна з цих крутих ідей так і не пішла в рух. Взагалі джі ес сі дуже обережно підходили до гри і йшли вже протоптаними стежками. Вони не хотіли загубити аутентичність Сталкера, тому зробили все так само, як і в старих частинах. І частково це правильний хід, а частково ні, оскільки в безлічі елементів Stalker два виглядає як ремейк на Unreal Engine п'ять. Звісно, розробників можна зрозуміти, адже вони не хотіли ризикувати і хотіли якомога більше догодити фанатам, але брак сміливості звівся до браку ідей, через що Stalker два у багатьох елементах гра зі злегка архаїчним геймплеєм і штучними ускладненнями. Як на мене, можна було б зменшити потребу в лутанні всього і вся простим рішенням – збільшенням кількості набоїв, які ви знаходите. Замість цього знаходиш постійно по дві-три кулі. Ви серйозно? В рюкзаках ботів ніколи немає нічого суттєвого, цінні ка пе ка трапляються в більшості або у мертвих, або в тих, з ким можна було домовитись, через що безкінечне лутання тут прив'язане лише до пошуку патронів, яких постійно не вистачає. Додайте ще їх прекрасну вагу і отримайте короткочасну вилазку замість нон-стоп дослідження.
А світ Stalker два ще й як хочеться досліджувати навіть після двох проходжень поспіль. Та найголовніша біда в тому, що він дійсно пустий. І це якраз таки пов'язано з системою A-Life. Ти можеш бігти тут навіть двадцять хвилин і нічого не буде відбуватись. А не буде тому, що Stalker два повністю побудована на скриптах. Тут немає випадкових подій, немає того духу ар пі джі, де почав з маленької стежки біля лісу, а закінчив в якомусь підземному місті з цілою купою таємниць. Сталкер повністю вибудований на скриптах, навіть боти тут за скриптами спавняться, а не проживають своє життя. Саме ця порожнеча разом з іншими вищезгаданими елементами не дозволяє дотягнути Stalker два до рівня шедевру. Так, Сталкер про самотність, про порожнечу, про дослідження закинутих будівель, про декаданс, але ж не на постійній основі. Через надмірну заскриптованість зона не відчувається живою. Вона не кидає гравцю серйозного виклику, хоч і повинна. Аномалії тут можуть навіть зіграти нам на руку, бо в них можна ховатись від мутантів, які будуть чекати вас, допоки ви не вийдете. Збір артефактів нагадує збір картоплі. За шістнадцять років ніяк не можна було вигадати щось цікавіше. Звертайтесь, хлопці, я вам за п'ять хвилин вималюю цілий лабіринт атракціон з аномаліями, де кожна аномалія буде відчуватися як взагалі інший ігровий рівень. І це повинно було бути так, а не оббіг дві кульки, кинув гвинт в третю і на льоту забрав арт. Все це повинно бути перероблено в Stalker три, бо поки гра виглядає так, як це авто. З одного боку ідеальна, а з іншого якийсь повільний мотоблок з дубовим кермом. Саме тому на початку цього відео я казав, що нам пощастило побачити цю гру під кінець двадцять четвертого, бо те, що б ми побачили до двадцять четвертого, дуже сильно могло б нас налякати. І взагалі, де мультиплеєр? Гра ціною в півтора куска просто зобов'язана мати хоча б пару серваків з трьома картами для стрілянок після роботи. Адже стрільба в цій грі – це приклад того, як треба робити. Ще б реакцію на шкоду від стрільби завезли, ціни б не було. Дивлячись на те, як впав онлайн Stalker два, розробники цілком можливо змушені будуть казати подібне перед випуском D L C.
Чуєш, сонечко, давай миритися, ти моя квіточка, я без тебе не можу, чесно, сонце.
Яким воно буде і про що, поки не ясно, але чекаємо в нетерплячці, як і адекватних фіксів. І хоч гра таки не на сантиметр піддалась критиці сьогодні, Stalker два все одно залишається дійсно крутою грою, яка має всі можливості для того, щоб показати, як треба робити сьогодні. Та джі ес сі не були б джі ес сі, якщо б не зробили все по класиці. А що ти думаєш про Stalker два? Напиши в комент, що тебе бісить в цій грі, не соромся. Ну а зустрінемось ми на цьому ж місці вже незабаром.